Нарешті довгоочікуване відео на каналі. Сьогодні ми поглянемо на Івано-Франківський авторинок, на найбільш перспективний, найбільш потужний офлайн е- автобазар на території Західної України. Сам базар розпочинає свою роботу кожної неділі з п'ятої години та працює до п'ятнадцятої години. Відповідно, він розділений на дві великих зони. Тобто перша – це легкові автомобілі, і е, друга зона – це комерційні вантажні автомобілі. Тут можна зустріти абсолютно різні варіанти від е, легкових бусів до е, справді тягачів. Взагалі, по суті, це місце, де продають саме автомобілі. Однак можна зустріти дуже багато різних речей, які взагалі не зв'язані з автомобільною тематикою. До прикладу, будь-яка побутова техніка, будь-які е, меблі, все це можна придбати на території даного авторинку. Відповідно, запчастини, будь-який шрот, тут все в наявності. Отже, зараз ми пройдемось, поглянемо на те, що тут представлено, взагалі які автомобілі продаються, за якими цінами. Відповідно, поглянемо на кількість людей, на кількість реальних покупців у цей нелегкий період, коли автомобілі досить і досить важко продаються. І взагалі ознайомимося з Івано-Франківським автомобільним базаром.
Сонце вже почало підніматися, всі помаленьку доїжджають на базар, і відповідно на годиннику шоста година та тридцять хвилин я вийшов, щоб поглянути на те, хто приїхав, які автомобілі вже, і от здійснити таку невеличку прогулянку. Зараз ми знаходимося на вантажній е, частині, вантажному секторі е, автобазару, і е, давайте пройдемося, прогуляємось. Зараз видно от на відео декілька автобусів «Богдан», ще на звичайних своїх номерах, відповідно, напевно, недавно зняті з свого маршруту. Є спринтери, вантажні, пасажирські, відповідно, різної довжини, різних е, комплектацій. Знову таки, автобуси «Богдан», два тягачі, Volvo та даф, Mercedes Sprinter двадцять чотири сімсот. Досить дорого, відповідно, самий довший спринтер дев'ятнадцять сімсот вантажний і ще один двадцять чотири вісімсот дві тисячі чотирнадцятий рік спринтер. Ну, ціни на комерційні такі автомобілі досить, досить високі. Оці, оцього Форда я пам'ятаю ще з попередньої поїздки, яка була два роки тому приблизно, і він, як бачимо, до цих пір успішно продається. Бачимо, стоїть Віто новішого кузова та старішого чотири з половиною майже тисячі коштує. Люди доїжджають. Взагалі активний рух починається на автомобільному базарі десь в період з дев'ятої години і до одинадцятої-дванадцятої години. Тоді якраз приходять люди.
Бачимо, продаються колеса, покришки, диски, а також інші запчастини до автомобілів. Знову спринтери. Тут переходимо вже до легкових автомобілів. Як бачимо, все починається також з таких міні-бусиків. Renault, Peugeot та Citroen переважно. Ось вже і розпочинаються легкові автомобілі. Як бачимо, Mercedes Е-клас в кузові Універсал. Ціна п'ятнадцять з половиною тисяч доларів. десять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Opel Astra нового покоління. бі ем ве п'ята серія. Кузов Універсал. Сірий колір, ціна сімнадцять тисяч, дві тисячі сьомий рік. Випуску, лобове скло тоноване. Такий стан досить непоганий візуально, чисто. Ось бачимо такий красивий червоний Міні-Купер. Хороший стан. Все натерто, блистить. Всередині красивий шкіряний салон. Все чисто, гарно. Саньон Керон, грубо кажучи, за дванадцять тисяч. Audi а шість, одинадцять п'ятсот. Хороший стан.
Мені здається, що заднє ліве крило було вдарене, тому що на ньому видно сліди фарбування. Volkswagen Touareg новий. Дуже цікавий Seat. Маленький, але новий. Досить незвичайні в нього форми. Салон такого футуристичного плану. Взагалі я ще такої, такого автомобіля не бачив. Ford Kuga. тринадцять тисяч шістсот доларів. Чорний. Автоматична трансмісія. Непоганий вигляд. Станом на дві тисячі сімнадцятий рік така от його ціна. Невеликий отакий Мерседес з прекрасним світлим шкіряним салоном. Сучасний інтер'єр. Непоганий стан. Ціна невідома. Ціна договірна.
If I had known then what I know now, I wouldn't have said what I said. I took the
Також от новинка від компанії Honda. Такий мікромобіль синього кольору.
I was too young and I didn't
Ford Mondeo. Бачимо, що привезений з Америки, тому що на задньому шильдику пише Fusion. В Америці вони йшли під брендом, під моделлю Fusion. В Європі вже під моделлю Mondeo.
I can't wait, I can't wait, I can't wait.
Mitsubishi Pajero Sport за ціною дев'ять тисяч сто п'ятдесят доларів на всюдихідній такій позашляховій резині, наполірований, помальований і готовий до продажу.
When your heart's bleeding and all you can see is red, till you discover it is within each other to forgive and make amends. If I had known then what I know now, I wouldn't have said what I said. I took the long road, thought I'd be better on my own. Sometimes what's right is wrong instead. 'Cause I was too young and I didn't understand that you
Mercedes.
were the one, and I can't wait to see you again.
Чорний інтер'єр, чорний колір.
I can't wait, I can't wait, 'Cause I was too young and I didn't understand that you were the one, and I can't wait to see you again.
Є багато автомобілів свіжопригнаних, ще не розмитнених, з іноземними номерами. Одна з найпрекрасніших машин автомобіль Opel Astra G за ціною п'ять тисяч дев'ятсот доларів дві тисячі сьомого року випуску з мотором один і чотири. Як бачимо, всередині ось такий от стан, базова комплектація, є незначні дефекти на кришці багажника.
If I had known then what I know now, I wouldn't have said
Opel Combo, от всередині бачимо, перероблений в пасажира за ціною шість тисяч чотириста п'ятдесят доларів дві тисячі восьмого року випуску.
I was too young and I didn't understand that you were the one, And I can't wait to see you again.
Бачимо бі ем ве ікс три, чорний колір, новий кузов, е, двадцять шість тисяч дев'ятсот доларів. Виглядає дуже гарно, як спереді, так і ззаді. Бачимо біля народних автомобілів великі скупчення людей. Ланос має попит, досить цікавий варіант, напевно, що або по ціні, або по своєму стану.
Till you discover it is within each other to forgive and make amends. If I had known then what I know now, I wouldn't have said what I said. I took the long road, thought I'd be better on my own. Sometimes what's right is wrong instead. 'Cause I was too young and I didn't understand that you were the one, and I can't wait to see you again. Oh, I can't wait, I can't wait, I can't wait. 'Cause I was too young and I didn't understand that you
Mazda шість, чотирнадцять тисяч з половиною доларів, білий колір. Opel Frontera за шість тисяч вісімсот. бі ем ве ікс три з дуже красивим світлим салоном. Кремова шкіра просто божественно виглядає, мені дуже подобається. Я б купив автомобіль суто через наявність такого от салону.
Coming like a Hellcat.
тисяча триста доларів, Таврія, білий колір.
Volkswagen Tiguan з Америки за чотирнадцять тисяч доларів.
Faster. Coming like a Hellcat.
І бачимо дуже красивий Ford Mondeo. Дуже прекрасний колір. Мені здається, що от даний колір, синє виконання для цієї машини найбільш актуальне і в поєднанні з світлим таким кремовим інтер'єром просто справляє нереально красиве враження. Бачимо, ззаді пише знову ж таки Fusion, через те, що автомобіль з Америки привезений, відповідно, напевно, з якимось дефектом був. Однак виглядає непогано, на жаль, без ціни.
Like a Hellcat.
бі ем ве ікс п'ять чотирнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Кузов Е п'ятдесят три. Ще одне бі ем ве ікс три. Що сьогодні дуже багато було таких машин з таким рижим салоном, світлим інтер'єром, з панорамним дахом. Очевидно, одна з максимальних топових комплектацій на транзитному номері.
Like a Hellcat.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's
Ще хочу наголосити важливу інформацію, що о, якщо ви хочете продавати автомобіль, в'їзд, от, одне місце на території для вантажного автомобіля коштує сто п'ятдесят гривень, для легкового сто гривень за один день. Є автомобілі навіть і на литовських номерах, але за договірною ціною. Іноді можна потрапити навіть в таку екстремальну і досить небезпечну, можна сказати, ситуацію, от як можемо переглядати зараз в кадрі.
Ну а що він, як, як він став? Ну а як він став?
Там стає, щоб місця мало куча місця.
Ну а як він став? А як він став?
Він став добре, а ти що став ближче до нього?
З яким запасом?
Там далі, значить,
Так, да, хай далі сюди нормально.
Він приїхав в четвертій годині і став рано. Ну, а ти приїхав в восьмій
Ну і що? Я що, не ті самі гроші заплатив?
Та й сам, блядь, то що ти не пішов? Ми приїхали рано, ти приїхав, ти тут бикуєш, блядь, з самого ранку. Як він двері має відкрити?
Хай переїде сюди.
Ти переїдеш, ти пізніше переїдеш.
Хтось комусь зачепив автомобіль дверкою і починається сварка. Ось так виглядає автобазар в місті Івано-Франківськ. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Дякую за те, що ви зі мною.